Є,
Незважаючи на те, що на Полтавщині не один рік борються з нелегальними перевізниками, а цього року взагалі створювали мобільні групи для запобігання незаконному перевезенню, ситуація не змінилася, зазначили на прес-конференції.
проводять збори автоперевізників. Що ми почули, що ми піднімати питання проблематику, люди, водії просто майже... Це одна із самих корумпованих сфер діяльності в нашій країні. Це ще на початку весни в нас попереджували з Києва радник міністра інфраструктури. Виявляється, що не нафта, що не інші якісь сфери, а саме транспорт. Чому? Тому що найбільше проходить грошовий потік без контролю, без оподаткування, а в сфері нелегальних перевізників це загалом чорна скринька, тобто люди заробляють тільки собі на карман.
У легальних перевезеннях, тобто тих, що мають відповідні дозволи, в області задіяний лише сто п'ятдесят один автобус, у нелегальних перевізників їх триста. За підрахунками обласної асоціації автоперевізників, через неоподатковані перевезення область щомісяця втрачає три мільйони гривень.
Колись зникли з ринку перевезень А Т П, за якими ми зараз дуже всі шкодуємо, бо тому що ми позбавлені централізованих А Т П великих автотранспортних підприємств. І отримали зараз маленькі підприємства, які тяжко контролювати і які, з якими тяжко працювати. Зараз цілий сегмент, можна сказати, в, між, в пасажирських перевезеннях зникає, а саме їх заміняють на міжміських, міжобласних маршрутах, замінили так звані нерегулярні, які перекриваються, нелегальні перевізники, які прикриваються нерегулярними перевезеннями. Прихований вал, який ніде не обліковується, ніде не звітується, десь приблизно втрачає область у вигляді податків ежемісячно десь один мільйон чотириста тисяч гривень. А якщо взяти в межах області і ще, ще сюди приєднати місто Кременчук, то ми десь маємо несплату у вигляді податків в місяць до трьох мільйонів гривень.
Від корумпованих схем нелегальних перевезень страждають не тільки законні перевізники, а й пасажири. Щоб заробити більше, водії-нелегали порушують всі швидкісні режими, а квитків пасажирам зазвичай не дають. Тому, користуючись послугами швидких маршруток, слід усвідомлювати, що у разі Д Т П жодного доказу перевезення для страхової фірми у вас не буде.
Маючи великі сподівання, що з приходом нової влади щось зміниться, я звернулася і в Міністерство інфраструктури з тим, що у нас існує вже рік відкрита в районі Київського Ж Д вокзалу автостанція незаконна.
Відреагували на заяву Галини Залізняк оперативно. З міністерства виїхала комісія із трьох чоловік. Вони зафіксували порушення, склали акт, але після цього жодних змін. Також, говорить голова обласної асоціації автоперевізників, немає реакції на їхнє звернення від прокуратури області та транспортної інспекції.